Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Помста правого сектору. Активісти погрожують Арсену Авакову за смерть Сашка Білого. Кадрові зміни. Верховна Рада обрала нового очільника Міноборони. Слава Україні! Активісти з берега підтримували команду Ольшанського. Олександра Музичка, більш відомого як Сашко Білий, вбили сьогодні вночі. Український націоналіст, координатор правого сектору в Західній Україні, загинув під час проведення спецоперації по затриманню його бандоформування. Як коментують цю ситуацію в МВС та як відреагував правий сектор, дивіться у сюжеті Анастасії Остроушко.
Тіло Сашка Білого знайшли сьогодні вночі біля кафе на Рівненщині. За свідченнями очевидців, серед ночі було чути автоматні черги. Олександр Музичко або Сашко Білий загинув під час спецоперації «Губоз» та «Сокола». Проти нього були порушені кримінальні провадження за злісне хуліганство та протидію законній діяльності співробітників правоохоронних органів. Він був у розшуку ще з 12 березня. За даними МВС, при затриманні Сашко Білий чинив опір та стріляв у правоохоронців.
На крики «Стоять! Милиция! Не двигаться!» Белый, находясь на выходе из кафе, услышав это, предпринял попытку скрыться. Выпрыгнул в окно с кувырком и, убегая, открыл огонь на поражение наших сотрудников «Сокола».
Рівненська міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». В обласній міліції зазначили, що Музичко дістав вогнепальні поранення – два спереду, одне зліва, збоку в груди та три по гомілках. Реакція правого сектору на вбивство свого побратима теж не змусила довго чекати. Рівненські активісти пригрозили очільнику МВС помстою за смерть Сашка Білого. А лідер правого сектору Дмитро Ярош звинуватив МВС в активній контрреволюційній діяльності та переслідування організації.
У зв'язку з цим ми вимагаємо негайної відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, арешт командира спецпідрозділу УБОЗ «Сокол», відповідно арешт тих, хто винний в вбивстві.
Арсен Аваков сприйняв погрози досить стримано, мовляв, готовий прийняти будь-який виклик.
И впредь моя позиция будет достаточно жесткой к бандитам и тем, кто с оружием в руках нарушает порядок. Вот таким образом.
Ви правий сектор бандитами називаєте?
Я называю бандитами любого, кто называется и рядится в любые одежды. Пусть то будут правый сектор, Батькивщина назовутся или самооборона Майдана. Настоящие патриоты с оружием в руках защищают Границу Украины и там на блокпостах стоят.
Нагадаємо, Олександр Музичко, або як його називали Сашко Білий, український націоналіст, координатор правого сектору у Західній Україні. Відомий, зокрема, тим, що нахамив та вдарив одного з прокурорів на Рівненщині в його службовому кабінеті. Також з його уст неодноразово йшли погрози проти керівників силових відомств держави. Не вгодив Олександр Музичко і Кремлю. В Росії проти нього була порушена кримінальна справа за статтею «Створення стійкої озброєної групи». Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Не дістанеться нікому. Українські моряки перед штурмом корабля «Костянтин Ольшанський» встигли зіпсувати техніку. За різними даними, двигуни корабля залили цементним розчином чи засипали піском. Навігаційне обладнання та прилади управління вогнем просто розбили. У підсумку росіянам довелося тягнути захоплений Ольшанський на базу на буксирі. Ремонт обійдеться Чорноморському флоту в круглу суму. Раніше повідомлялося, що команда знаходиться у полоні росіян, проте у ВМС цю інформацію спростували. За останніми даними, на борту знаходиться 21 чоловік. Підтримати сміливу двадцятку моряків прийшли українці на берег озера Донузлав. Під час штурму великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» активісти з українським прапором кричали «Слава Україні! Героям слава!».
Героям слава! Героям слава!
Росія продовжує накопичувати свої війська на кордоні з Україною, хоча заявлені навчання завершилися, військові залишаються на своїх місцях. За даними РНБО, їх там майже 100 тисяч чоловік в повній бойовій готовності. За ситуацією слідкують українські прикордонники. Як вони стримують агресію ворога та контролюють кордон, розпитував Валентин Ковалевський.
На східних кордонах України ситуація напружена. Загроза і концентрація російських військ і техніки залишається в дуже великих масштабах.
Іде накопичення групіровок військ Збройних сил Російської Федерації. Зараз вже навчання закінчилось, вони все рівно залишаються на місцях. Щоденно значить, іде маневрування цими військами поблизу державного кордону. Значить, проводяться різноманітні провокації поблизу державного кордону, особливо в нічний час.
Наразі велике накопичення техніки у Луганському, Донецькому, Білогородському напрямках та навіть у Чернігівському. Неспокійно і з південної сторони. Російські диверсанти, аби потрапити на схід України, використовують крадені бланки українських паспортів.
Тими людьми, які їдуть для дестабілізації обстановки в східні області, південні області, можуть використовувати дійсні бланки українських паспортів.
Значить, особливо нові паспорти. Ми отримаємо ту інформацію і опрацюємо ці питання.
Однак Микола Литвин запевняє, що в умовах анексії Криму та напруги у південно-східних областях Державна прикордонна служба продовжує здійснювати охорону кордону України. Проводяться заходи щодо посилення контролю осіб. За тиждень пасажиропотік на сході спав на 25%, а транспорту на 32%. Також у відомстві звітують про поступове виведення прикордонників з Криму. Так, Керченський загін морської охорони вже приступив до виконання завдань, щоправда, в Азовському морі. Валентин Ковалевський, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Поправки до законів, нові депутати і заміна міністра оборони. У Верховній Раді сьогодні вирішували ключові питання подальшого стратегічного курсу країни. Переважно обговорювали ситуацію в Криму. Як результат, замінили виконуючого обов'язки міністра оборони. Яна Курченко далі.
Обороноздатність країни – найважливіша тема сьогоднішнього засідання Верховної Ради. Про передислокацію українських військових з Криму звітував виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Тенюх. У місця постійної дислокації з Криму на материкову Україну перевезуть 8 тисяч військових і їх родин. Зараз над цим працює ціла система.
Створено відповідний штаб керівництва. Друге. Розгорнуто та розпочато роботу трьох збірно-пересильних пунктів на основних магістральних шляхах з Автономної Республіки Крим. Розгорнуті місця для тимчасового проживання, харчування та відпочинку військовослужбовців загальною місткістю до 1500 місць на фондах 9 військових частин міста Києва та Київської області.
Однак дії Ігора Тенюха стосовно подій в Криму викликали незадоволення у народних обранців. Віталій Кличко звинуватив виконуючого обов'язки міністра у бездіяльності. Як наслідок, Ігор Тенюх прямо за трибуною парламенту подав у відставку.
Слава Україні! І ми переможемо!
Дякую, Ігор Йосипович.
Однак для цього не вистачило голосів нардепів. Олександр Турчинов наголосив на тому, що у такі часи Збройні сили країни не можуть бути без очільника, і пояснив, що завдяки витримці і спокою українських військових вдалося зробити чимало.
Ми змогли за цей час привести в повну бойову готовність наші Збройні Сили. Ми змогли за цей час розпочати часткову мобілізацію і підготувати наші Збройні Сили до виконання їхнього конституційного обов'язку.
Однак після наради очільників фракції Ігоря Тенюха таки замінили на Михайла Коваля. Цю кандидатуру схвалив і радник президента з питань оборони, і більшість депутатів.
За 251 рішення прийнято.
Отставка Тенюха, смена, скажем так, министра обороны скорее связана с тем, что сейчас наступил другой этап и другие задачи стоят перед Министерством обороны. Сейчас нужно обеспечить защиту континентальной части нашей страны, и сейчас нужно заниматься, ну, по сути дела, с нуля переформатированием, созданием вооруженных сил. Поэтому сейчас нужен другой человек с другим военным опытом для того, чтобы обеспечить решение этих задач.
Фактично людина, яка пройшла весь шлях, маючи досвід керівництва і внутрішніми військами, і що дуже важливо, бо ви звернули увагу, наскільки оперативно розгорталися частини прикордонних служб.
Ввійшовши в кураж у бездіяльності, Кличко звинуватив і виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова, на що спікер одразу відреагував, поставивши дане питання на голосування. За відставку голови Верховної Ради проголосували лише два депутати. Вгамувавши пристрасті, депутати продовжили працювати над кримським питанням. Зокрема, міністр соціальної політики Людмила Денисова звітувала про роботу з переселення кримчан на материк.
Мінсоцполітики організувала роботу центральних та місцевих органів виконавчої влади з питань соціальної підтримки громадян і сімей, які залишають Автономну Республіку Крим та місто Севастополь і переселяються до інших регіонів на тимчасове перебування. Мінсоцполітики організувало роботу відповідних органів з подання соціальної допомоги та виплат громадянам за новим місцем їх перебування.
При міністерстві і обласних адміністраціях для переселенців з півострова відкриті гарячі телефонні лінії. По них можна звертатися за допомогою в отриманні тимчасового житла, роботи чи соцвиплат. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Україна не збирається відновлювати ядерний статус. Про це повідомив директор департаменту інформаційної політики МЗС Євген Перебийніс. За його словами, таку позицію чітко озвучив виконуючий обов'язки міністра закордонних справ Андрій Дещиця в ході свого візиту до Гааги. Нагадаю, 20 березня народний депутат Сергій Каплін зареєстрував законопроект про поновлення ядерного статусу України. Роззброєння завершилося. Час здачі зброї вичерпано, і від сьогодні всі озброєні формування будуть вважатися незаконними. Про це на брифінгу сказав перший заступник МВС Володимир Євдокимов. У разі невиконання вимоги здати зброю будуть застосовані жорсткі заходи. Нагадаю, що громадяни, які добровільно здають міліції зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби, звільняються від кримінальної відповідальності.
Для отримання шенгенської візи кримчанам доведеться їхати на материкову Україну. У зв'язку з тим, що Європа не визнає приєднання півострова Росією, жителі Криму, які мають російське громадянство, шенгенську візу зможуть отримати тільки в Україні. Таку інформацію оприлюднили у прес-службі представництва ЄС в Російській Федерації. Допомога із США: 25 тисяч продовольчих пайків передадуть Сполучені Штати у найближчі дні в Україну. Саме така кількість продуктів необхідна Збройним силам України. Продукти будуть відправлені в Міжнародний центр миротворчості та безпеки на Львівщині. Українські військовослужбовці отримають американські продовольчі пайки вже до кінця поточного тижня. Японія збільшила фінансову допомогу Україні до 1,5 мільярда доларів. Таку заяву зробив у Гаазі прем'єр Японії, який приїхав на саміт з ядерної безпеки. Раніше передбачалося допомога в розмірі 1 мільярда американської валюти. Японський прем'єр також вдався до найбільш різких висловів за весь час кризи в Україні. Він заявив, цитую, що приєднання Криму, який знаходиться на півдні України, до Росії неприпустимо. Кінець цитати. Нагадаю, Японія – одна з країн, які ввели санкції проти Росії за анексію Криму. Жириновського до психлікарні. У Польщі звернення російського політика про поділ України сприйняли дуже різко. Політики та експерти не добирали слів. Так, колишній посол Польщі в СРСР Станіслав Цьосик назвав Жириновського психічно хворою людиною і звернув увагу на те, що цей політик вже не вперше ображає представників інших країн чи національностей. А радник президента Польщі Томаш Наленч сказав, що Жириновський взагалі не за адресою надіслав цей лист. Адресувати його треба було не до МЗС, а до психлікарні. Екстрене засідання Кабінету міністрів відбулося сьогодні по обіді. Прийшов на засідання і новообраний очільник Міністерства оборони. Про що говорили урядовці, дізнавався Валентин Ковалевський.
Кабінет міністрів почав активну боротьбу з фінансовими злочинами та корупцією в податковій системі. Одним з дієвих механізмів для вирішення такого роду питань є створення служби фінансових розслідувань та ліквідація податкової міліції. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вже сьогодні доручив підготувати необхідні документи для створення такої служби. Крім цього, прем'єр-міністр вважає за необхідне повернутися до практик відшкодування ПДВ облігаціями внутрішньої державної позики.
Бізнес повинен отримати інструмент, і завдяки цьому інструменту він повинен отримати можливість поповнити обігові кошти. Ніяких казначейських векселів і інших витійовок, які були зроблені попередньою владою, неприпустимо. Всім рівні умови, державні цінні папери, зрозумілі підстави випуску для того, щоб наповнити економіку живими коштами.
Крім цього, Арсеній Яценюк запропонував на зміну акцизним маркам проводити підакцизний облік виключно у електронному вигляді. До речі, низка країн ЄС вже запровадили цей метод.
З цієї пляшки не заплачено ні однієї гривни податків.
Системний бандитський бізнес по розливу лівої горілки вираховується не десятками, а сотнями мільйонів доларів США.
Прем'єр зазначив, що електронний облік підакцизних товарів зручний з точки зору можливості порівняння цифр зі звітністю ПДВ для протидії ухилення від сплати податків. Валентин Ковалевський, Богдан Цендровський, Роман Крюков. Соціальна країна.
Вічна пам'ять. У Києві сьогодні вшановують пам'ять В'ячеслава Чорновола. Рівно 15 років тому політик загинув в автокатастрофі за нез'ясованих обставин. Подейкують, що його могли прибрати як конкурента на президентських виборах. В'ячеслав Чорновол був українським політиком, діячем руху опору проти русифікації та національної дискримінації українського народу. Політичний в'язень СРСР, провідник українського національно-демократичного визвольного руху кінця 80-х, 90-х років. На Інститутській у Києві зводять дерев'яну капличку. Місце розташування обрали не випадково. Вона стоятиме там, де 20 лютого загинули бійці Небесної Сотні від куль силовиків. Як проходить будівництво невеликої каплички, дивіться далі у сюжеті. Каплицю зводять там, де було вбито найбільше учасників Майдану, біля виходу зі станції метро «Хрещатик». Вже встановлено хрест, підвезли дерев'яний купол, вантажівками завозять дерев'яні колоди.
Це непогано. Щоб менше було кафе, чим краще каплички будуть.
Тут загинуло багато людей. Люди мають молитися за них. Вони пролили кров за свободу України.
Щоб люди приходили сюди і дивилися, споминали історію, як тут вбивали людей за те, що була свобода.
Ініціатором каплички на Інститутській виступив Майдан. Будівництвом займаються хлопці із Закарпаття. Долучитися можуть всі охочі, але згодом.
Звісно, люди самі просяться допомагати, тільки раз мені не треба, то що багато людей може вийти з того погано. Я раз із своїми роблю. Вже як буде йти стройка, то тоді вже буду брати людей.
Серед чоловіків, що займаються будівництвом, опинилася і пані Марія. Вирішила для Небесної Сотні посадити квіти, а потім взялася і за лопату.
Ну і випадково йшла сюди і побачила, що тут будується каплиця, і вирішила прийти допомогти їм. Я рада тому, що вони дозволили мені включитися до роботи.
Цю капличку встановлюють священники, гроші, які будуть тут зібрані, перерахують сім'ям загиблих з Небесної Сотні. І хоча церква греко-католицька, організатори сподіваються, що приходитимуть сюди представники різних конфесій. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Родинам кількох загиблих з Небесної Сотні дали квартири. Однокімнатну квартиру передано сім'ї В'ячеслава Веремія, журналіста видання «Вісті», у якого залишилася дружина та чотирирічний син. Погашено залишок по розстрочці квартири родині Сергія Бондарєва, загиблого при штурмі біля будинку профспілок, у якого залишилася вагітна дружина. Квартиру також отримає сім'я Ігоря Костенка, який працював журналістом інтернет-видання «Спортаналітика». Ще декілька квартир буде передано родинам загиблих у Львові. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.